Пропаганда, яка пішла не за планом. Головна українська пропагандистка, вона ж українська Скабєєва Наталка Мосійчук, вела прямий ефір з одним із українських юристів. Він і юрист, і адвокат. І ось спочатку все нібито йшло добре, все йшло за планом, тому що вона там почала погрожувати всім блогерам, які ведуть TikTok, YouTube, Telegram-канал, і в яких розказується інформація, яка не сходиться з єдиним телемарафоном. То вона сказала: не хвилюйтесь, до вас всіх прийде СБУ, і оцей шоколадно-букетний період закінчиться, всьому приходить кінець. А от далі все пішло не за сценарієм. Коли піднялася тема ухилянтів та людей, які незаконно перетнули кордон, от тоді цей юрист її запитав: от дивіться, каже, в Україні 18 тисяч людей засуджені за незаконний перетин кордону. А що у вашому понятті незаконний перетин кордону? Тому що я, як адвокат і юрист, можу точно сказати, що незаконний перетин кордону – це коли людина покидає Україну поза межами пункту пропуску. А якщо людина виїжджає з України з усіма документами, з штампами в паспорті, все як має бути через пункт пропуску, то вона нічого не порушує. І тут Мосійчук починає розуміти, що вітер дує не в ту сторону, грошики то треба відробляти, і вона заявляє, а як це вони покинули Україну, якщо вони не інваліди, якщо в них немає там троє дітей. І тут юрист задає їй питання, а назвіть, будь ласка, закон, який би забороняв виїжджати українцям з України. Закону ж такого немає. Ви б бачили обличчя Мосійчук. Я опублікував це відео в своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Я вам дуже раджу подивитися його, тому що там чітко видно, що вона розуміє, що вона не права, вона розуміє, що нема закону, який забороняє виїзд з України, але відступити від цієї пропагандистської лінії та відмовитись від провладних грошей вона ж не може. Тому вона намагалася хоч якось виправдати все те беззаконня, яке зараз відбувається в Україні. Але дуже класно, що є ще такі юристи і адвокати в Україні, які просто в очі їй сказали, що все це брехня, все це незаконно і не існує в Україні закону, який би забороняв виїзд українцям з України.